Я так розумію, всі вже готові починати нашу наступну панель, яка буде складатися трошки більше тем, ніж те, що я анонсувала минулого разу, бо трошки забула одну величезну класну панель, яка буде стосуватися, точніше, тему ге пе і е і торгової марки «Зелена» нашої. Я думаю, вас вже наші менеджери сповістили, що це таке, а ми вам трошечки додамо інформацію, щоб, може, більше було розуміння, що це таке. Яка тема в нас залишилася з попереднього нашого спічу? Це нагальна потреба у впровадженні систем накопичення, накопичення електричної енергії. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день в цьому є точно нагальна потреба. Чому це саме так? УЗЕ дозволяє зберігати там надлишки нашої сонячної генерації, я про це вже казала, ще раз акцентую, будь ласка, будьте уважні, це важливо. На сьогоднішній день є можливість пересувати, скажімо так, денні години на пікові вечір-, вечірні години. Якщо ми кажемо про те, що у нас є ціна в день десять гривень, Михайло вже про це казав, то по факту ввечері ви можете її продати за п'ятнадцять тисяч гривень за мегаватт. десять гривень і п'ятнадцять тисяч гривень. Відчуваєте, така величезна різниця. Тобто це той профіт, для, для чого нам необхідні обов'язково нагально будувати УЗЕ. Група компанії Tolk у двадцять шостому році запускає в першу чергу УЗЕ сімнадцять мегаватт. Це буде наша потужність і п'ятдесят мегаватт ємність. Це перший наш крок до керованої сонячної генерації в Україні. Ще до війни система, енергосистема України потребувала п'ятсот мегаватт один гігават установок зберігання. Ми розуміємо, що до тридцятого року у нас подвоюються обсяги необхідності генерації, накопичення нашої генерації сонячної і можливостей переміщення годин навантаження з два і три гігавата потужністю і чотири або чотири шість гігават ємності. Це мінімальна необхідність, тобто це величезні обсяги, при тому, що, пам'ятаєте, я казала вам про те, що було два гігавати сонечко, яких а, по факту обрізає зараз НЕК «Укренерго» в зв'язку з тим, що нам не потрібна ця електрична енергія, якраз вона буде завантажуватися в наші системи. А, взагалі-то в світі і в звітах ю ес ей ай ді згадується, що на частку ве де е, яка перевищує тридцять відсотків, нам необхідно десять відсотків В Д Е необхідно один гігават системи накопичення. Да? Це максимально дасть нам можливість уникнути збоїв в балансуванні системи. Це теж дуже важливо. Маємо моменти, пов'язані з перелімітом генерації в денні години, то якраз УЗЕ зможе нам допомогти в цьому і перемістити їх на вечірні, тим самим допомогти нашим споживачам не отримувати графіки відключень. Це теж дуже-дуже важливо. Що нам робити? По факту нам бажано масштабувати і підтримувати установки зберігання електричної енергії, але безпека теж вона дуже важлива, бо ми розуміємо, що установки зберігання – це пожаронебезпечна історія, да? Але вже зараз вони є в нас іонно-літієві, водневий захист, і по факту це надає нам можливість бути більш захищеними. Якщо казати про рішення накопичення ціну, я думаю, що це дуже всіх цікавить, я буквально сьогодні ще взяла додаткову інформацію по оновленню цієї, цієї ціни. Тобто, дивіться, у нас по факту за сім років ціна впала на вісімдесят відсотків. І тільки за останній рік ціна впала на тридцять п'ять відсотків. Тобто на сьогоднішній день мали ціну шістсот чотирнадцять гривень, ой, доларів, вибачте, а була ціна сто сорок, і зараз вже ціна сто двадцять. Це контейнерне рішення для нашого споживача в кіловатах. Тобто це по факту унеможливлює ваше вимкнення. Один кіловат можливо там зробити і більше, в залежності від того, скільки вам необхідно. Я анонсую трошки маленьку подію. Ми десь через два тижні зробимо маленький воркшоп онлайн. Приєднаємо наших партнерів, хто зараз розробляє УЗЕ в Україні. Вони готові поділитися досвідом, відповісти на всі ваші питання абсолютно. То, будь ласка, приєднуйтесь, коли це буде вже у вас інформація на поштовій скриньці. Що буде, якщо не буде УЗЕ? Сьогодні важливо йти вперед за В Д Е, відновленими джерелом енергії. Да? Якщо не буде УЗЕ, то по факту В Д Е буде гальмуватися дуже сильно. Нам необхідно впроваджувати в себе нові рішення, пов'язані з зберіганням такої цінної для всіх електричної енергії. Ми це все всі розуміємо, тому це і є нашою нагальною потребою, чому нам потрібні УЗЕ. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, готова відповісти. А ще окремо, що, на що хотіла звернути увагу, обов'язково інформування. Якщо ви встановлюєте собі генерацію і УЗЕ, або просто УЗЕ, або просто генерацію, там може це бути і Г П У, газопоршнева установка, вам необхідно повідомляти вашого постачальника, обов'язково повідомляти О С Р, бо ну, це дестабілізує нашу систему. Коли є споживання, Не оформлено фактично, фактично не, не проінформовано оператора системи розподілу і постачальника, і це призводить до неймовірних небалансів, збоїв балансування системи, мережі можуть максимально збоїти, тобто бажано робити обов'язково інформування.